Ха-ха-ха, зомбі апокаліпсис.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
Що там? Так, потрібно подивитися новини. Що? Зомбі апокаліпсис? Та не може такого бути. Що? Допоможіть! Допоможіть! Мені потрібен бункер! Мені потрібен захист! Це буде мій захист! Ну і де мені знайти цей бункер? О, я знаю де! Це буде мій бункер. Ні, ні.
Єгор, іди їсти.
А? Так це був сон. Мамо, мені таке приснилося. Ой, ті діти.